Сьогодні поговоримо про модель смартфона, яка щорічно розходиться мільйонними тиражами по всьому світу, модель, яку безсумнівно можна назвати бестселером у світі смартфонів. Це серія Samsung A. Нещодавно ми оглядали Samsung Galaxy A тридцять п'ять, і той смартфон мені сподобався. А сьогодні у нас старший брат тієї моделі, а саме Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять. Логічне оновлення, яке принесло багато цікавого і приємного, але не без недоліків. Тож, чи є сенс переплачувати? Про це сьогодні розповім. А також поділюся власним досвідом і враженнями від використання цього пристрою. Тож, вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Почнемо традиційно з комплектації. Тут жодних сюрпризів, так само як і жодних блоків зарядки, чохлів та інших приємностей. Всередині коробки лише смартфон, кабель для зарядки, голка для лотка сім-карти, він, звісно ж, тут комбінований, тобто ви можете поставити дві сімки формату нано або ж сімку та ес ді-карту до одного терабайту. Це на випадок, якщо базових восьми гігабайтів оперативної та ста двадцяти восьми або ж двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів сховища вам буде замало. Ну і документація всередині. Раптом ми без неї не зможемо вімкнути смартфон. Тобто тут все так само, як і у інших смартфонів від А-брендів. І неважливо, чи це флагман за мільйон грошей, чи бюджетник. Всі аксесуари доведеться докуповувати, і щоб заряджати смартфон швидко, і щоб скляну задню панель не розбити. Дизайн пристрою класичний для всіх смартфонів від корейської компанії. Загалом, якщо ви у дві тисячі двадцять четвертому році бачили бодай один смартфон Samsung, то ви бачили їх всі, адже по задній панелі їх відрізнити майже нереально.
Це ж було вже.
А от якщо взяти цей Galaxy A п'ятдесят п'ять до рук, то ви одразу відчуєте приємний холод алюмінієвої рамки. Порівнюючи з а тридцять п'ять, який зовні виглядає ідентично, цей смартфон одразу відчувається і дорожче, і надійніше. Врешті, змін в дизайні знайти складно. Тут той же острівець для кнопки живлення та регулювання гучності, це нова фішка від Samsung та скляна задня панель. І до мене дісталися смартфони у крижаному блакитному кольорі та наві, або ж темно-синій. Блакитний, це оцей, оцей блакитний, це просто мій фаворит, на ньому практично не видно відбитків пальців, виглядає дуже класно.
А от темно-синій збирає пил і ваші відбитки пальців на своєму склі просто миттєво. Якщо ви зараз бачите в кадрі темно-синій смартфон без пилу та відбитків, це означає, що я його ну дуже добре протер. І за це можете поставити лайк цьому відео. Також є версії у фіолетовому та жовтому кольорах, і така яскрава палітра мені подобається. Вона додасть яскравих тонів у ваше життя, коли смартфон не буде захований у чохол. В Galaxy A п'ятдесят п'ять Super AMOLED екран з діагоналлю шість і шість дюйма, роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів, щільністю пікселів триста дев'яносто пі пі ай та частотою оновлення сто двадцять герц.
І що?
А це означає, що дивитися на цей екран справді приємно. Звісно, що ви можете налаштувати кольори під себе або ж обрати уже готовий пресет. Так само можете ввімкнути або навіть вимкнути адаптивну частоту оновлення дисплею, щоб повернутися назад у дві тисячі двадцять перший рік та отримати стандартні шістдесят герц. Проте це, як на мене, вже зайве. Врешті, це хороший дисплей від Samsung. Іншого очікувати було і не варто. Сканер відбитка пальця під дисплеєм не найшвидший, але спрацьовує добре, без помилок. Єдиним його мінусом, як на мене, є відсутність вібровідгуку під час розблокування. Мені його прям не вистачає. От хочу я, щоб смартфон так сигналізував мені про розблокування, от вібрацію. Хочу і хоч ти трісни. А так лише звук. До речі, про звук. Смартфон звучить якісно, гучно і чітко. Для перегляду фільмів чи просто відео на YouTube цього буде більш ніж достатньо. Це навряд чи можна передати через відео, проте я спробую. Звісно, що яким би не був звук на смартфоні, я все одно радив би вам придбати собі безпровідні навушники, так як роз'єму трьох з половиною міліметрів тут немає. Огляди з найкращими варіантами навушників за невеликі гроші ми вже зробили, вони з'являться отут за підказкою. Що дійсно важливо в смартфоні, це стабільність роботи пристрою, щоб не вис, не лагав і не розряджався до обіду. Власне, за перші пункти тут відповідає процесор Exynos чотирнадцять вісімдесят, Android чотирнадцять на борту та оболонка One ю ай шість крапка один. Всі звикли трошки хейтити та недооцінювати процесор від Samsung, проте цей вигрібає добре. Результати тесту Geekbench зараз перед вашими очима.
О, нічого собі!
Ви бачили?
Процесор чотирьохнанометровий, тобто достатньо енергоефективний, а в сумі з батареєю ємністю п'ять тисяч міліампер годин це мінімум один день активного використання. Живе смартфон справді довго. Окрім цього, процесор Exynos чотирнадцять вісімдесят дає вам можливість і пограти в ігри на смартфоні. Ігровим його, звісно, не назвеш, але на середніх налаштуваннях графіки він може витримати та практично все. Я грав у паб джі, це не найскладніша з усіх ігор, проте в ній він працював як швейцарський годинник. І тут екран шість і шість дюйма є чудовим доповненням для геймінгу. Він дозволяє вам не плутатись в керуванні і насолоджуватися самою грою. Тож загалом залізо тут потужніше, ніж в а тридцять п'ять, але трошки поступається тому ж ес двадцять три еф і. Але й коштує Galaxy A п'ятдесят п'ять дешевше. Це хороший компроміс без розчарувань. А от камери – це, безперечно, сильна сторона цього смартфону.
Сфоткала?
Тут у нас три модулі на задній панелі. Основний на п'ятдесят мегапікселів, той самий, що і в ес двадцять три та ес двадцять три еф і, тобто алгоритми Samsung знають цей об'єктив. А це однозначно перевага, адже сучасні фото на смартфоні – це більше робота алгоритмів, ніж, власне, об'єктивів. Надширококутний на дванадцять та макро на п'ять мегапікселів тут просто хороші. З іншого боку, фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Телефото-об'єктив не підвезли, проте наявні модулі працюють дуже добре. Приклади фото ви бачите на екрані. Є можливість зуму ікс два, ікс чотири та ікс десять, хоча далі за ікс два я б уже й не тиснув. Є також і нічний режим, працює він також дуже добре, не намагається повністю перетворити ніч в день, а витягує саме те, що потрібно. Зараз ви бачите якраз два приклади фото, ліворуч з вимкненим нічним режимом, а праворуч, власне, те, як він працює. Робота фронтальної камери теж чудова, хоча їй темними вечорами вже трошки тяжкувато. Що стосується відео, то тут можна знімати максимум в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Це стосується як основної, так і фронтальної камери, і є оптична стабілізація. І тут нема чого розповідати, краще одразу дивитися. Отак от знімає фронтальна камера. Напишіть в коментарях, як вам мене видно, як вам мене чути. Виходжу на сонечко, і на сонечку отак от. Я сподіваюся, вам стало краще. От мені тепер трошки сліпить, для того, щоб розуміти взагалі, як справляється з навантаженнями. Покрутимось. Оп. Вліво, вправо. Я сподіваюся, дерева навколо не поплили. Я хожу, тож можете побачити, і як працює стабілізація. Напишіть в коментарях, як вам, а ми до, до основної перейдемо. Отак от тут працює основна камера на п'ятдесят мегапікселів, тож напишіть в коментарях, як мене видно, як мене чути. Я трошки ходжу, знову ж таки, для того, щоб ви побачили роботу стабілізації. Напишіть, скільки це балів з десяти, а ми повертаємось до відео.
В кінці відмічу головний мінус цього пристрою, як на мене. Це те, що Samsung з оновленням One U I шість крапка один не підвезла сюди хоча б частину функцій штучного інтелекту. Все це поки що дістається цьогорічним та минулорічним флагманам, а от лінійка Galaxy A поки що без них. Можливо, з майбутніми оновленнями щось та й дістанеться до цього смартфону, хоча б той самий Circle to Search. Дуже хотілося б, тому що смартфон справді крутий, такий собі бюджетний флагман для тих, хто не хоче купувати собі якогось китайця, а довіряє відомим брендам. Якщо і ви шукаєте собі надійний та актуальний смартфон на декілька років вперед, то посилання на Galaxy A п'ятдесят п'ять я залишу в описі до цього відео. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тицяйте кнопочку підписатись, на дзвіночок тисніть, аби не пропустити нових роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.